Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Детальний прогноз погоди на найближчі дні. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. Морози в Україні поступово відступають. Уже з початку нового тижня в країну прийде відчутне потепління. Водночас опадів не передбачається. Вівторок, четверте березня. Цього дня опадів також не прогнозується. По всій країні пануватиме суха та сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер залишатиметься поривчастим, його швидкість досягатиме від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій території країни становитиме від трьох до восьми градусів тепла. У західних областях буде ще тепліше, повітря прогріється до дев'яти-дванадцяти градусів вище нуля. Уночі температура повітря в Україні залишатиметься в межах від двох градусів морозу до одного градуса тепла. Середа, п'яте березня. Погода продовжить тішити відсутністю опадів. По всій території країни буде сонячно з періодичною хмарністю. Проте варто звернути увагу на сильний вітер, його швидкість сягатиме від семи до дванадцяти метрів за секунду. З цього дня відчутно потеплішає. Майже на всій території країни повітря прогріватиметься до десяти-одинадцяти градусів тепла. У західних областях буде ще тепліше, стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Лише у Сумській та Харківській областях вдень збережеться прохолодна погода від трьох до п'яти градусів тепла. Уночі температура по всій країні буде коливатися від одного градуса морозу до трьох градусів тепла. На початку березня в Україні відчутно потеплішає, а морози поступово відступлять. Опади не прогнозуються, а сонячна погода сприятиме комфортним умовам. Проте варто бути готовими до сильного вітру, який пануватиме впродовж усього тижня. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!